Ось дивіться, у нас є відкрита бухточка, це є наша новиночка шість міл крок двадцять від нового виробника приїхала. Ось так, дивіться, ззовні вона виглядає, ну коли не, ви, не вимазана, дам, шість міл крок двадцять. Це є повністю сто відсотків первинний матеріал. Відрізаємо шматочок. Як перевірити, друзі, первинний матеріал чи не первинний і на що це впливає? Дивіться, беремо так, розрізаємо її навпіл і дивимось всередину. Вся, як кажуть, вся суть знаходиться всередині. Первинний матеріал має бути повністю однорідний. Подивіться. Жодного вкраплення. Повністю однорідний матеріал. Що це дає? Це дає вам захист від пошкоджень, це дає вам а, фіксований тиск. Наприклад, я тестував цю ленту шістерочка, яка, наприклад, у конкурентів витримує нуль шість нуль вісім і на одиниці може зриватися. Наша при двох атмосферах працює отлично, дуже добре. Так, тому, будь ласка, ось в цьому і різниця. Тобто ця лента, яку ви один раз постелили, через сезон, там, через якийсь час викинули, і весь цей сезон прокористувалися без жодної проблеми.